Усім привіт! Вітаю вас на каналі My Magic Doll. Мене звати Віка, і сьогодні у нас буде розпаковка. <laughs> А розпакуємо ми з вами лялечку, яка присвячена останньому літньому місяцю, який забирає наше літо, яке так тікає крізь пальці, і так воно швидко промайнуло. Але, незважаючи на те, воно було прекрасне, і ця лялечка також прекрасна. У мене були вже лялечки з цієї серії, і в мене був, здається, лютий і грудень. Так, а зараз у нас серпень. І ця серія присвячена місяцям і їхнім так, дорогоцінностям, які їх символізують. І саме цю лялечку символізує камінь перидот. Я не, надіюсь, правильно вимовляю, тому що раніше якось не дуже стикалася. І е, що у нас ми маємо? Маємо красиву серпневу дівчинку із літньою вже такою засмагою, вже вона добре позасмагала на протязі всього літа, і має таку приємну золотаву шкіру і красивого е, соковитого такого лаймового кольору сукню. Позаду у нас є, як завжди, інформація, невеличка розповідь про цю Барбі. У нас тут розповідається про сам камінь перидот, що це він м, приносить його володарю е, щасливе сімейне життя, приносить удачу. І е, можете, певно, буду відзеркалювати, але <laughs> якщо забажаєте, я вам підзніму, потім покажу. І е, ще говорилося про те, що фараони дуже полюбляли цей камінь, і е, в Османській імперії він також був популярним. Лялечка колекційна на молді Макі, і вийшла вона в дві тисячі другому році. Тому зараз я вам пропоную її розпакувати. Для цього я припасла манікюрні ножиці <laughs> і, власне, розпочнемо. Є у нас тут такий язичок, що зручно. Так, не треба розривати коробку, можна просто її так витягнути. Відкриваємо кришечку. На кришечці так само логотип Барбі, назва колекції. І наша красуня гарно дістається. Вона на такій красивій підкладці, ніби це небо, правда? О, <laughs> до речі, смарагдове небо. <laughs> Правда? Підходить суперсько. І що можу сказати? Діставши із коробки, я бачу, наскільки вона ще більш неймовірна, тому що блістер все одно трошки скрадає, так? І відчуття скінтону, і макіяжу. Зараз розгляну ще.
Боже, яка гарна. Так, у нас тут є намисто, і в нас, типу, це той камінь перидот. Імітація, принаймні, так? Я не знаю, не думаю, що тут справжнє каміння. І що я маю зауважити, ви погляньте, ланцюжок зберігся в чудовому стані. Супер, тому що деколи буває, що він прям чорненький. Це гарно. І що ж ми маємо далі? Суконька, все прибито і сховано у нас, не прибито, а прив'язано на наші улюблені дротики, так? Зараз будемо чекати скотч. Ах, обожнюю це. Як я люблю розпаковувати старенькі лялечки. Певно, ви всі любите. Це любов кожного колекціонера. О, що у нас тут випадає? У нас випадає оцей колекційний сертифікат. У кожної Барбі приблизно двохтисячних років він е, схожий, так? Така колекційна дівчинка. Сертифікат автентичності. Назва лялечки, рік, коли вона випущена. Далі картонка. Відкриваємо, і нас тут чекає підставочка. Звичайно, біла підставка, такі ще попадають чорні, але ця така набагато якісніша, ніж е, основи підставок теперішніх лялечок, тих самих лукс, то нещастя, а не підставки. Так, друга частинка підставки у нас прив'язана, ми її відмотаємо. Так, опа. І відкручуємо саму лялечку, щоб крутити в правильну сторону. Відкручуємо красуню, звільняємо її із двадцятитрьохрічного полону. Так, далі маємо волосечко прошите так до цього пластику. Воно зачасту просто можна потягнути і відірвати його, так, цю нитку. Так, і сама голова пробита на два, боже, як вони називаються? З голови завжди, коли починаєш знімати, усе вилітає. Прибита двічі голова. О, Боже, все рву. Вандалізм, скаже хтось, діставати колекційні ляльки із коробок. Але я вважаю, що якщо коробка не несе якоїсь певної атмосфери, чікнула прядку волосся, як вона витягнулася, без поняття. Якщо не несе коробка певної атмосфери ніякої, так, наприклад, як у Барбі тих самих фей, вона там дуже-дуже красива та коробка, то відриваємо голову. Опа. О! Залишилися ці скоби всередині коробки. З голови легко витягнулися. Прибираємо пластмаску.
І виймаємо нашу дівчинку. Я так виймаю все знизу, ви нічого не бачите, але це незручно. Боже, сукня ще пришита до цього. І ось наша красуня вільна. Ось така неймовірна. Сукня в неї спадає нижче підлоги. Боже, як гарно. Дівчата, хлопці, це супер просто. А, краса. Ще в неї є такий шалик. І ще я вам мушу сказати, в кожної лялечки, ну не в кожної, а принаймні тих, що в мене були, ці шалики з різних матеріалів. От в цей з такого матеріалу, як і в Барбі лютий, тому що у Барбі бере, е, грудень вона було трошки інший. Ось так ми її потім привдягнемо. І що у нас ще було в коробці, зараз вам покажу. Відкріплю спочатку. А ще в коробці у нас були ось такі туфельки. Звичайні туфлі-човники, салатові. Боже, кіт, не шурши. <laughs> У нас тут зйомка. Ну ось, звичайні салатові човники під е, колір лялечки. Ох, а що в неї ще тут? <laughs> Бідненька. Е, сукня, до речі, погляньте на кнопках. Шик. Дуже люблю кнопки. Е, велкро мене не напрягає, але чомусь по умовчанню, так, по замовчуванню, е, кнопки здаються більш якимись лухарі. <laughs> От відразу відпала силіконова бретелечка. Вони розсихаються, тому нічого, немає ніякої біди. Защіпаємо наші кнопочки. Вже не натішуся, яке це плаття блискуче і красиве. М-м. Так, туфлі одягати не буду, усе одно загублю. Давайте дивитися, що у нас по макіяжику. Боже, ця сукня просто переливається. Так, дивимося. У нас є красиві такі оливкові, які переходять в салатовий такий ніжний тіні. Вони не напряжний зелений, тому що зелений мій не, ну, не самий улюблений колір, але тут красиво. Темно-бордова помада. І я не бачу рум'янцю. Очі у нас янтарного кольору. Дуже красивий, золотавий, бурштиновий, вибачте, бурштиновий колір. Краса.
Сукня, матеріал, коли... І зараз я вже очікую, тому що я їх раніше бачила, а коли я отримала перший раз свій грудень, я не очікувала. Мені здалося, ну, що це таке, така шикарна сукня з такого... Це стрейч. Боже, я потім ще повідчуваю його трошки, повідпорюю вірніше. Це стрейч, вона дуже-дуже тягуча. Вся в блискітках, і що я вам маю сказати, блискітки сиплються. Але е, скільки б вони не сипалися, на сукні вони залишаються, тому що е, ще жодна сукня із тих дівчат, що в мене були, облізша не залишилася. Тому е, це очевидно, якщо стільки блиску, то він буде сипатися трошки. Позаду у нас є такий шлейф із такого ж самого матеріалу, також якийсь такий прострейчований фатин, я не знавець тканин, як і наш шалик, до речі, хотіла вдягнути. Вдягаємо шалик, його також би розпарити, прогладити, але ось так я його загорну трошки. Він також буде спадати, якщо його відпарити і погладити, на полиці це виглядає шикарно. І мені подобається ідея, є така мрія зібрати з кожного місяця по цій лялечці. І якби колись на мій е, мозок початківця-колекціонера я б сказала, та ні, ви що, однакові ляльки розводити, та ну, у них же ж однакове обличчя, просто в різних кольорах. А зараз от і ні, у них різні зачіски. Кожної лялечки навіть одного місяця є різні, так скажемо, варіації. Є темношкірі, є руденькі, є блондинки. І е, навіть самі лялечки є брюнетки в місяці, є блондинки, є шатенки. Безліч, різноманітність велика. І я б хотіла усі дванадцять кольорів зібрати. Так? Волосечко жирнувате, але приємне, м'якеньке. Підрізане, як завжди, підстрижене. Я б до такого перукаря в Mattel не сходила, тому що вони завжди цих дівчаток, боже, кіт ламає мені все. Е, стрижуть як-небудь. От що я можу сказати з цього приводу. В загальному моє враження, лялька шикарна. Інших слів не підібрати. Вона повністю описує літо, вона повністю підходить під літо, вона прямо така дівчинка із Малібу, яка десь вийшла на якийсь світський захід. Кіт все-таки впав. <laughs> І зараз ще я зроблю вам підзйом її у повному образі, щоб фокус не йшов на мене, а фокус йшов на її.
А, так, забула ще сказати про тіло. Тіло у нас звичайне, тіло Барбі із дев'яностих, і ще з резиновими ніжками, які на клацання згинаються. Клацання тримає чудово, просто у мене око дригнулося під звук. Шикарно тримає, гарно згинаються. І, е, можливо, у вас є хтось із цих лялечок. Напишіть, хто у вас є. Напишіть, яка ваша улюблена, або кого б ви хотіли до себе в колекцію. Я кажу, у мене особливих якихось м, таких фаворитів немає, тому що вони шикарні усі. І я б хотіла рано чи пізно поселити усіх дванадцятьох, і моя мрія – це моя така поличка, де вони просто виставлені таким рядочком. Веселка така по місяцях. Що ж, на цій прекрасній ноті буду з вами прощатися. Рада була провести з вами час. Я не професіональний розпаковщик лялечок, багато чого, можливо, пропустила. Я професіональний глядач. Це я люблю робити, це я вмію, а от розпакувати це складно. Ну що ж, рада була з вами побачитися, почутися. І це таке внепланове відео в мене вийшло, тому що я хотіла віддати таку шану літочку і попрощатися з ним красиво на такій позитивній ноті. Наступні вже ролики будуть по тих темах, які я пропонувала. Це був такий спонтанний, махаю підставкою. Тому всім па-па, всіх люблю. Бувайте!